Друзі, ми знову в онлайні. І що я вам хочу сказати? Дуже нереально гарно. Настільки чисте, чисте повітря, тишина, спокій, і лише відчуваємо легкий подих вітерця, звук лісного струмочка, прекрасну гру солов'їну. І спостерігаємо на це все з таким гарним краєвидом. З такі високі могучі дерева і легкий літній вітерець. І не жарко, і дуже-дуже класно. До речі, в таких місцях тихо, тихо, спокій. Лиш далеко, десь далеко відчувається міжнародна траса, до речі, яка, яка сполучує Київ і Чоп, якщо ви не знали. І там є міст, може я вам колись покажу. Єдиний в Європі, який йде по руслу річки. Він іде нерівний, він іде зігзагом таким красивим. Ну це потім. Наразі ми знаходимося в лісі. Тут є така стежинка. Вона тут так проходить. І туди йде коло того великого бука. І ти йдеш як в якомусь, якійсь, не знаю, якомусь заповіднику. Гарно, тихо, спокійно. Коли йдеш, ти просто забуваєш за всі проблеми, за всі негаразди, які трапляються в нашому житті. Просто насолоджуєшся природою, спокоєм, співом пташок, могутністю карпатських дерев, силою природи, красою природи. І наскільки приємно, класно на душі, що ти просто відпочиваєш і душою, і тілом, і головою. І в яких би ти апартаментах десь не жив на якомусь там п'ятому, десятому етажу, коли ти поринаєш сюди у світ цієї краси, ти просто відчуваєш наскільки класний спокій, чистоту, ти просто як наче очищаєшся від цього негатива, від усіх проблем, залишаєшся з природою наодинці. І наскільки ж це класно так пройтися, прогулятися. На жаль, у місті таких, такої краси немає. То мурашник. Всі суетяться, бігають, живуть на етажах і, і не бачать такої краси. Але трішки докучають комарі.
Краса, звісно, дуже гарна. Ідеш з такими невеликими відпочинками і просто насолоджуєшся співом пташок, шумом річки, красою Карпатських гір і лісу. Так що скоро буде продовження. А ще я натрапив на такий красивий бук. Він дуже великий. Ну дуже великий, я навіть навіть через гілки не бачу його кінця. Який в ньому є цікавий момент. Зараз вам покажу ближче. А от такий. А от такий момент ми бачимо. Як наче хтось з якогось пушечного ядра прострелив його на цілого. Реально дуже-дуже-дуже великий. Так що, любі друзі, я сподіваюся, ви зі мною теж трішки прогулялися, відпочили. І дасть Бог кожному побувати в такому місті і розвіятися від усіх домашніх робочих проблем, суєти і просто відпочити. Так що продовження буде.